Всім привіт! В сьогоднішньому відео буде експеримент. Без чого ж все-таки може працювати STIHL MS 180? В чому суть відео? Я буду по черзі знімати по якійсь запчастині з пили і дивитись, чи буде вона працювати. Це 18-й мій. Це версія з позначкою С. Пила 2006 року. Тобто старша за мене. <coughs> Отже, не будемо довго тягнути час, то й приступаю до роботи. Звісно, одразу ж можна зняти шину і ланцюг. Чому різниця простого 180 і з припискою С? Ось механізм натягування ланцю. Можна натягувати ланцюг без ключа і знімати шину теж. Тут все робиться вручну. Ось натягається ланцюг, а цим закручується ціла кришка. Для початку без цієї кришки. Звісно, зрозуміло, що вона працювати буде. Та вже заведу і будемо йти далі. Так, що у нас далі? Гадаю, можна зняти щеплення. Ось щеплення знято. Можна запустити, наприклад, її тепер.
Що ж, далі можна зняти вихлопну. Поки що достатньо. Що ж, на черзі може бути в нас ручка, дуга. Тільки вже не буде можливості нормально газувати. Але ж головна ціль, щоб працював мотор. Ну тут ми двох зайців одним пострілом. Тому що одразу можна не прикручувати, є корпус повітряного фільтра. А просто карбюратор гайками. Навіть трьох. Ось ці от пластмаски ще. Не хоче. Вчора я пішов вже геть з майстерні, тому що це вже було пізно. Сьогодні я прийшов, декілька раз потягнув за стартер, і вона запрацювала. Змінився в неї настрій. Все. Бачимо, що ось так вона працює. Наступним, що можна зняти, в принципі, це могла б бути гальмівна ручка, та вона тут ні до чого, немає сенсу саму її знімати. Наступним, думаю, це буде стартер. Тільки от проблема, як її тепер заводити. В голові в мене ідея така: ось так намотати шнур. І так заводити.
Коротше, цей план виявився повна хуй. Тож, я знайшов старий стартер з 18-го. Я обріжу все лишнє, щоб залишилась основна частина. І сюди покладу шків з собачками і сам механізм, коротше, зберу. Ось так це все діло в мене виглядає. Пружину я не клав. І все-таки гальмівну ручку краще зняти. Так буде краще. Без стартера вона працювала, отже, це зараховано. Без чого ще вона може запрацювати? Кращого способу, як запустити мотор без картеру, я не знайшов, чим за цей. Я вирізав з зламаного корпуса просто цю частину, до якої прикручується карбюратор, з якого випирають наші шпільки. Ось так це тепер виглядає. Це вже буде щось схоже на 251 штіль. Ну що ж, гадаю, так він нікуди не дінеться. Принаймні, я надіюсь. І нічого в мене не прилетить. От тільки бензобак. З ним трошки проблемка. Глушити я буду його ось так на масу. Це вікно, я його закрив, бо забагато освітлення. Тоді відео взагалі негарно виходить. От. Вважаю, що пластикові стяжки — це найкращий винахід людства. Так, тільки зараз, щоб запустити його.
Навіть трошки дав був газу я. Тільки все-таки довше немає сенсу, щоб вона працювала. І навіть таким результатом я задоволений. Звісно, без бензобаку вона теж працювала б. Та це вже провіряти, думаю, не варто. А от без карбюратора це вже щось. Ось карбюратор я зняв. Є в мене така ідея трошки дати бензину в циліндр і спробувати запустити без карбюратора, звісно, закривши, наприклад, ось якоюсь марлею, ганчіркою сам колектор впускний. Взагалі можна пропитати, наприклад, ганчірку бензином. От зараз лячно, бо я не знаю, як вона себе поведе. Чи почне газувати, чи взагалі не заведеться. Це питання. Запрацювала, от тільки зажувала. Вважаю, що на цьому можна закінчити. Ось. Так, в котру сторону поршень йде. Угу. Може, не доведеться його розбирати. Навіть не доведеться. Там ось видно, шматочок залишився.
Та, думаю, він нічого страшного там не зробив. І можна збирати її назад. Але ж вона запрацювала навіть без карбюратора. Більше нічого зняти не вийде, бо це вже найпростіша схема двохтактного мотора. Вважаю, що все вийшло нормально. Такі от нестандартні для відео реквізити зроблені. Так, нічого корисного тут в цьому відео немає. Відео суто в впізнавальних, розважальних цілях. А на цьому все. Пишіть свої ідеї в коментарі, що ще можна, наприклад, зробити. А мені тепер предстоїть збирати її назад. Пока.